Радий бачити всіх на своєму каналі. Як я обіцяв, сьогодні е, знімаю відео стосовно бичка Борьки нашого. Йому сьогодні п'ять днів. І я буду вводити йому зернові, також буду класти воду в вільний доступ. І розкажу, що, по чо- що як я роблю. Е, З чого складаються в мене зернові. Вода обична має бути. У мене в даному випадку з колодязя вода. Е, Не підігріваю нічого. Вона е, ну, якраз з колодязя вода. Е, Тепер, що стосується зернових, це мелений, е, мелена дерть, яка складається з пшениці, кукурузи і ячменю. В більшості е, тут е, більше ячменю, більше відсоток, десь шістдесят відсотків е, ячменю. Також тут е, є макух у невеликій кількості. Е, Все це перемішується, сухе, і йому дається в кормушку на, е, на постійній основі. Е, Я колись робив відео і казав, що я даю зернові бичкам, ну, телятам взагалі даю зернові, от кукурузу там е, з п'ятого дня, далі я переводив уже після дванадцятого я переводив їх на дерть, але в обмеженій кількості я не лишав е, постійно коло них зерно, а тільки давав, е, ну, пропорцію там дав йому і все там. Е, е, тепер я роблю зовсім по-другому. Е, благодаря тому, що мені підсказали розумні люди, як правильно це зробити. І я буду старатися це зараз вводити в дію, так як положено. Зерно коло бичків, ну, зер, зерносуміш така, вона буде коло них, коло телят до шести місяців. Це стосується бичків. Якщо це будуть е, телички, і ви хочете так же само їм вводити зернові з п'ятого дня, і в необмеженій кількості так само робити, як я, то це потрібно буде робити до чотирьох місяців, а далі, соответственно, класти раціон, щоб вони скільки хотіли, стільки вони собі їли. Вони е, не буде від цього ніякої шкоди для теляти, тільки в пользу, вони будуть укладати хороші мати привіси, гарно будуть рости, добре розвивається у них желудок е, з, з такою зерносумішу. двадцять п'ять відсотків у цій зерносуміші це є ціла кукуруза, яка добре роз, е, цей, добре в желудку розробляє, ру- ну, рубець хорошо розробляє.
І цей. Ну і каби все, зараз, от я це все діло зараз наливаю, сиплю йому зерносуміш, сиплю воду, і далі ви зараз побачите, як воно буде це все происходити. Борька, тікай. Все, водички налив, зерносуміш йому дав. Так, тепер дивимось, дивіться сюди. От у нас зерносуміш. Отут він. От. Бачите? От я поставив. От він пробує їсти, шукає. От. Все, бачите? От. З п'ятого дня, це нагадую, це п'ятий день йому. Цьому бичечкові, нашому Борькові, п'ятий день. От він пробує, вода також налита чиста у відрі. Все, і він буде, буде отак у нас їсти. Тепер, що стосується е, слідущого. Е, бачите, що він поїдає більше з кормушки, не даєте можливості, щоб кормушка з зерном була пуста. Ви постійно повинні е, додати кукурузу, додаєте йому постійно. Як кукурузу, так і воду, щоб вона була постійно в нього в доступі. Е, добавляти кукурузу, ну як зерносуміш, ви можете постійно три рази в день, а можете два рази в день, ну, в зависимості від того, наскільки ви побачите. От бачите, от він пробує воду, дивиться, пробує. Я його не заставляю, нічого йому не роблю. Молочко він должен пити у вас з цей, шість літрів в день. Рано, в обід і на вечір. Можна робити тільки два рази випойку теляти. Рано і вечором по три літра. Це теж буде нормально. Але в моєму випадку я роблю це три рази. Даю йому по два літра цей, води, то, по два літра молока і зерносуміш. От він нади водичку п'є, пробує, бо він ще ж не пробував водичку. І от тут зерносуміш. На, Борька, іди сюди. Боря. А ну, дивись, от, от, от зерношко, на, на. Можна, можна дати йому зерно, можна давати йому е, також з руки перший раз, щоб він попробував. Отак. О, зерно, зерносуміш.
Е, от, і все, і він собі буде, буде він це їсти. Е, тепер, що стосується молока. Молоко я не даю з відра. Відро, е, молоко він п'є з соски. А вже їду, воду він п'є з відра і от з кормушки їсть зерно. Це так набагато краще, як мені е, казали люди, які в цім досить хорошо розбираються, мають освіту ветеринарну і все проче. Е, я передивився багато інформації про це і прийшов виводу, що так набагато краще, навіть, чим я робив е, до цього. Так що, кому е, понравилося це відео, ставте лайк, кому ні, ви знаєте, що робити. Е, пишіть коментарі, кожний, причому. Е, це мені буде видно, яке питання вас інтересує, яку тему ви хотіли би наступну побачити. І цей, ну і також мені цікаво, як ви годуєте телят з п'ятого дня, чи ви вводите їм зернові, чи ви їх годуєте тільки молоком до трьох місяців, там, чи як, бо ну, кожен по-своєму робить. Ну, у моєму випадку я вибрав такий варіант, який мені достатньо хорошо сподобався. І, цей, і він принесе свої результати, я думаю, що досить непогані. Підстілка у бичка, теж зачеплю ще трошки е, тему підстілки. У мене підстілка для бичка — це солома. Він, щоб був чистенький, от усе, і желательно йому цю підстілку постійно можна чистити, додати, щоб не було коло нього грязі, а щоб він було все чисто. Да, Боря? Отак. І все. І він довольний. Прийшлося мені тепер по поводу того, що ще, от я його прив'язав, як ви можете бачити, він у мене е, до п'яти днів е, був не прив'язаний. Я би далі міг би його тримати не прив'язаним, е, але, але діло в тому, що у мене ще зараз на лютий місяць е, мають бути отьоли в началі лютого, і появляться е, телята. Е, і я так думаю, ще треба буде одне, я хочу ще собі лишити теля. І е, це місце, як ви бачите, в мене не дуже є багато.
Е, Бо то, що корови є, і свині є, все, <laughs> коротше, хазяйства хватає. А далі я от ще тут планую собі е, трошки переробити, щоб це забрати оці всі перестінки, оці, що є у мене, це все позабирати. От там ще от мої корови є. Е, цей, позабирати перестінки і щоб вони як би були в одному приміщенні всі, щоб можна було нормально зробити їм е, кормовий стіл. Подай- Подивлюся, якщо вийде, щоб не ясла зробити, а кормовий стіл. І щоб вони стояли всі в ряд, а не по комнатах. Так буде набагато удобніше і все. Так що в цьому році в мене дуже багато планів. <laughs> Борька, ти не воюй. Все, всім удачі. Підписуйтесь на канал, не забув- не забувайте підписатися, ставте лайки. І далі до роботи, бо в мене ще її багато на сьогодні.